двадцять першого квітня на Південноукраїнській АЕС працювала команда лікарів Інституту серця, яка надала консультації працівникам підприємства. Раніше компанія «Енергоатом» відгукнулася на ініціативу Інституту серця МОЗ України щодо організації обстеження працівників атомних станцій фахівцями цієї профільної установи.
Доволі класно в тому, що існують такі мобільні бригади, коли можуть сформува-, сформ-, формується бригада лікарів і виїжджає на велике підприємство. Це зручно для пі-, підприємства, для працівників, тому що вони не відволікаються від своєї основної роботи, вони не їдуть, не шукають, вони тратять мінімум часу, а отримують максимум профілактики та лікування.
Команда з Інституту серця, яка перебувала на ПАЕС, це п'ять спеціалістів – кардіохірург, лікар-кардіолог, лікар-аритмолог, лікар-невролог і лікар У З Д. Усі фахівці високого класу мають науковий ступінь і чималий практичний досвід кардіологічного і кардіохірургічного напрямів. Є навіть лікарі спеціалізованого профілю, яких взагалі немає у нашому регіоні.
Спеціалізація лікаря-хірурга-аритмолога, вона рідка, рідка в Україні. Таких фахівців на всю Україну небагато, можливо, чоловік сорок на всю Україну. Наша специфіка заключається на тому, в тому, що ми лікуємо як брадиаритмії, так і тахіаритмії, коли низький пульс, частота серцевих скорочень, так і високий пульс, це тахікардія, це той ритм, який заважає людям жити, працювати, а інколи буває життєнебезпечний, який несе загрозу для життя.
Усього впродовж візиту було оглянуто більш як вісімдесят працівників ПАЕС. Лікарі надали сто тридцять чотири консультації. Групу фахівців формували спеціалісти відділу охорони здоров'я атомної станції на основі висновків за результатами медоглядів, рекомендаціями лікарів або наявності критичних випадків.
Консультації ставлять на меті, перше, надати висновки, допомогти людині зробити висновки щодо поточного стану здоров'я. Друге, прийняти рішення, якщо необхідно, про дообстеження, в тому числі на базі Інституту серця. Відібрати пацієнтів, які потребують, можливо, хірургічного втручання. А ми вже таких сьогодні бачимо, що вже декілька пацієнтів потребують просто невідкладного втручання у вигляді операції на серці.
Ми сьогодні подивились ряд пацієнтів, які потребують подальшого хірургічного втручання. Ми даємо їм рекомендації, вони далі отримують направлення і поїдуть до нас на хірургічне лікування. Вони надалі повернуться і будуть працювати далі на станції. Тобто це не операції робляться не з метою інвалідізації, а навпаки, з метою повернення повноцінного життя і повноцінної працездатності.
У травні та червні лікарі Інституту серця планують відвідати Хмельницьку та Рівненську АЕС, після чого зроблять висновок по кожному оглянутому пацієнту.